Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У гонитві за рейтингами та хайпом посіпакам екс-президента вже не раз доводилось змінювати свою позицію щодо конкретних подій, аби лише мати змогу причепитись до чинної влади. Так, різнополярні шаблони євросолідарності рвуть не тільки мізки, а й саму ЄС. Нещодавно, 23 квітня, нардеп від ЄС Княжицький в ефірі свого улюбленого «Еспресо» заявив, що в результаті тиску держави на УПЦ Московську існує ризик того, що Україну нібито звинуватять у недотриманні конвенції про права людини. Їхньому вмінню перевзутись може позаздрити кожен, адже ще раніше однією з гіперважливих задач для обласних осередків ЄС по всій країні було визначено підготовку і направлення на адресу вищих органів влади заяв і звернень щодо заборони діяльності УПЦ МП і розірвання договорів оренди на землю і приміщення. Парадокс і біполярне роздвоєння в циркулярах Синютки: в регіоні вимагають щотижневі звіти про кількість проголосованих звернень у місцевих радах по забороні, а потім Княжицький каже, що це вкрай небезпечно для влади. Крім того, Княжицький також є й першим серед авторів законопроєкту 8221 від 23.11.2022 про заборону діяльності УПЦ МП, а тут заява, що це небезпечно, просто безглуздя на безглузді. Питання, що ви там на Лаврській вживаєте, чи вже просто немає інших причин для атаки на владу, краще припинити цей цирк і таки заборонити УПЦ МП назавжди, адже крім шкоди жодної користі для країни вони не несуть. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.